До прикладу, елемент з гладі. Що я роблю, коли вишиваю? Я перевертаю на виворітну сторону і по центру цього елемента я вишиваю хрестик. І таким чином, коли я буду вишивати гладь поверху, то цього хрестика не буде видно, тобто він сховається за смужками гладі. Це канва, тут досить великі дірки, відповідно, на цій тканині воно виглядає досить рідкувато, але коли ви будете вишивати на нормальній тканині, то це все приховається. І мені більше подобається в такий спосіб закріплювати початок нитки, бо тоді я впевнена в тому, що вона не вилізе. В гладі досить довгі стібки, вони прямі, відповідно, не заплутані, і можна дуже легко зачепити вишивку під час того ж вишивання або під час носіння, і гладь розпуститься. Тому я люблю в такий спосіб закріплювати, щоб переконатися, що я зможу довго носити сорочку і нікуди ті нитки не полізуть. От навіть на канві видно, що коли елемент вишитий гладдю, то оцей хрестик він просто зникає. І е, як я закріплюю гладь, я просто під низом проводжу голку і декілька разів е, роблю отакі от рухи в одну, в іншу сторону, і тоді відрізаю нитку. Тепер хрестик дехто вишиває ось так, як я показую, тобто з е, лицевого боку вводить нитку і хвостик ховає поміж ниток. Е, в мене тут на відео трошки розпушився хвостик, і загалом мені не дуже подобається цей спосіб вишивки, бо мені воно виглядає неакуратно і ненадійно. Е, мені здається, такий спосіб припустимий, якщо ви, наприклад, вишиваєте картини, які ви потім повішаєте на стіну, і байдуже, чи воно попориться, чи ні. А вишиванка – це виріб, який активно буде носитися, відповідно, це не виглядає найнадійнішим способом. Я вишиваю так. З зворотнього боку вводжу нитку і залишаю хвостик. Тоді, коли вводжу нитку назад, лишається петля, і я цей хвостик пропихаю в петлю і затягую. За потреби я повторюю цю дію декілька разів, заплутуючи хвостик нитки між хрестиків з зворотнього боку. І тоді та нитка, яка залишилася, я її просто відрізаю. Мені цей спосіб надійніший, я впевнена в тому, що моя вишивка не поїде, і мені не принципово, щоб мій виворіт виглядав просто ідеально, бо його ніхто крім мене не буде бачити. Як закріпити? Тут показую, як це роблю я зазвичай. Закінчую свій елемент, повертаюсь на виворітну сторону і тоді проходжуся голкою вздовж стібка в одну сторону і в зворотню сторону. Так я впевнена, що моя вишивка не полізе, а ніяких вузликів від цього не залишається. Також можна закріплювати з лицевої сторони. Ви просто проходитеся голкою під хрестиками. Одного правильного варіанту нема, тому користуйтесь тим, який вам зручніший.